З миром Божим, дорогоцінні, хотіла з вами сьогодні поділитися прекрасним свідченням, яке вийшло на каналі Салтаненко, де ділиться пастир. Зараз він пастир Тираспольської церкви. І народжений він був з звичайної сім'ї, в якій пили, в якій блудили, бійки, все різного було. Він від малого дитинства спробував алкоголь, потім був залежний від алкоголю, від блуда, все спробував, все, що пропонували, все пробував і був залежний, не міг звільнитися. Настільки він був залежний від алкоголю, його та мама до різних гадалок, дідів, різні божки, різні амулети, різні ікони, все було і нічого не допомагало. Він навіть сам пішов до церкви і до священика, щоб допоміг йому звільнитися. Священик говорить, ну сказано, да, пий да не впивайся. Але ви знаєте, я ніде такого вірша не знайшла в Біблії, ніде не сказано, поки Біблія говорить, що не пий, не впивайся вином, але наповнюйся духом. І він не міг отримати свободу ніде. Він вже <clears throat> якби і не надіявся на те. І він ходив по церквах, він в іншу церкву там пішов і ну, теж хотів отримати духа. Він, ну, якби чув, що є Дух Святий, хотів отримати духа. Потім, ну, йому говорили, там треба довго молитись, 5 років. В іншій йому сказали, що взагалі немає. І потім він познайомився з Станіславом і Юлією Салтаненко, вони почали спілкуватися. Він приходив на служіння в церкву, і він підходить до пастиря і говорить, а чи я можу хреститися Духом Святим? Він говорить, я вже не надіявся говорити таке, питати, тому що по-різному реагувала на це. І він говорить, що так, зараз помолимося, позвав служителя, служитель помолився за нього. І він говорить, я здивувався, так легко, так просто, просто помолитися. Він говорить, так, помолився, і я наповнився Духом Святим. Говорить, я почав говорити іншими мовами, всі ці залежності, ну, пропали, каже, я з того часу я не пив, я не блудив, а немає цих таких залежностей, всякого блуда, алкоголю. Говорить, що Господь, насправді так, його сказано, що істина зробить вас вільними, Господь дає свободу, прийдіть до нього, всі струджені, і Він заспокоїть нас. Він говорить, я отримав силу духа противостояти сатані. Він сьогодні є пастирем, пастирем церкви Тираспольської. Ви знаєте, багато людей сьогодні йдуть на поводу от такого пий, да нема такого. Це лжепророки, які говорять, Біблія навпаки говорить, що коли ми маємо помутнівший розум, ми вже не можемо бути в істині твердо і дивитися на цей світ. Ну, самі подивіться, коли ви п'єте, яка це була б доза, одразу йде помутніння разуму. Одразу немає якоїсь дози, яка була би безпечна. Немає норми. І навіть